Бій в вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів. Дмитро Зеленко у синьому куті і у червоному Михайло Казимерчук. Відразу джебами починає Зеленко. Хлопці поки не рвуться в партер, оскільки попередньому поєдинку помітно було, що Пазюк в стійці не хоче, не хоче проявляти себе, не хоче е, ризикувати. В стійці шурги Казимерчук. Ну і поки виключно руками працюють, намагаються намацати дистанцію свої хлопці. Смикають один одного. Треба звикнути до опонента, треба, можливо, і звикнути до, до себе, розігрітися і самому. Пішов Казимерчук першим в атаку. Відскочив від суперника. По корпусу завершує свою комбінацію Зеленко. І продовжує смикати один одного. Фактично в такому боксерському поєдинку. Зеленко, його атака направлена на голову суперника. Одиночним лівою прямим пробиває Казимерчук, не дістає опонента. І непогано Казимерчук реагує на випад опонента в своєму напрямку. Дотягується лівою прямим. Викидає джеб Зеленко. Інший його джеб збиває Казимерчук першим, не дістав. Другий опонент збив і намагається класичною двійкою почати свою атаку Зеленко. Викидає джеб, після цього правий і додає ще й хук передньою рукою. Відкидає опонента від себе Зеленко. Казимерчуку всього-навсього сімнадцять років. Грудну клітину влучає йому Зеленко. Не продовжують хлопці, навіть не думають застосовувати ноги, навіть не думають е, проходити в ноги, переводити бій в партер. Ні, рубаються в стійці, рубаються на руках. Ну і поступово здається, що розігріваються. Більше впевненості в своїх силах з'являється. Більше агресії. Зараз підходить Казимерчук до суперника. І ось як цей бій переходить в партер. Яскраво, красиво. Вирішив Казимерчук, що потрібно йому, аби донизу перейшов цей бій. Насправді Зеленко дуже непогано в стійці виглядав. І, і перебивав там опонента. Згори Зеленко. Однак поки що в гарді отримає суперник. Не замикає цей бар, е, гард. Але між ніг свого опонента Зеленко лівою рукою пробивав по корпусу. Обхоплює свого опонента і закриває гард. Казимерчук.
Останні секунди першого раунду. Не дає можливості Казимирчук працювати супернику, але все одно Зеленко знаходить можливості, аби завершити цей раунд з ударами. Отримують оплески хлопці. В кінці раунду першого Казимирчук наковтався ударів суперника. І все ж в надзвичайно яскравому стилі ми опинилися з вами на канвасі. Гарно повторив лівою збоку. Зустрів свого опонента Зеленко. І ось тут атака Зеленка проходить все ж в нього Казимирчук. Але так, аби опинився Зеленко на ньому. І насправді Казимирчук дуже швидко зорієнтувався ось тут. Зеленко в маунті. Казимирчук його скинув в себе. Бо якби він там опонента залишив, все могло б закінчитися швидко і боляче. Секундант покидає ринг. Другий раунд. Знову ж, в різносторонніх стійках хлопці. Це так само може е, чинити вплив в плані того, що ну так досить обережно вони в стійці поводять себе. Не дотягується Казимирчук своїми ударами. А ось зараз розмін, розмін хороший. Вимагають кутові сміливішим бути. Казимирчук вперед пішов, зараз не дотягується він до Зеленка. Зеленко, можливо, і за прямою траєкторією відступав, але відскакував спокійно, не дозволив дістати себе. І знову зараз пауза, і знову зараз е, спроба вияснити, а хто ініціативу проявить. Казимирчук пішов на суперника, Зеленко його гарно лівою збоку зустрічає. Викидає джеб, на дистанції тримає суперника Зеленко.
Хвилина пройшла, те, що я тобі казав, шукай.
Хвилина вже позаду. Не зовсім. Ну, це зазвичайна тренерська історія. Казати, що минула хвилина, хоча пройшло тільки п'ятдесят секунд. Зеленко ще одну гарну атаку на голову провів. Переводить Казимирчук цей бій в партер.
Распятие! Распятие! Все, тут працюй, добивай! Добивання працюй!
Згори Казимирчук.
Добивання працюй!
Вимагають, аби розп'яття застосовував він проти свого суперника. І є можливість зараз душити.
Ні, давай на добивання!
Одна хвилина тридцять сім секунд до завершення перш... до завершення другого раунду. Душити не вдалося.
Не дать встать! Не дать підняти! Не дать підняти!
Сайд контролі. Перебуває Казимирчук.
Відновлюй дихання, відновлюй! Розтя... Розп'яття зроби! Розп'яття, Міш!
Казимирчук поки для розп'яття не робить нічого.
Працюй, не випусти. Хорошо, хорошо. Хорошо.
Пробиває правою рукою.
Працюй. Дихання рівно.
Тримає його суперник. Тримає свій замок. Тримає свій замок Зеленко. За це йому коліном по торсу прилітає, по тулубу. Гарно вкладається в свої удари Казимирчук.
Перекрий, да, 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 все, все, тут. Підключай руку. Розверни його всередину. Всередину.
Він продовжує перебувати в сайд-контролі, продовжує перебувати з боку Казимирчук.
Обережно, не кувыркнись. Всередину
Півхвилини до завершення раунду. Казимирчук згори дуже непогано працює.
Працюй, працюй. двадцять секунд.
Останні секунди раунду. Притискає Зеленко до себе опонента. Він розуміє, що важко йому зараз щось робити. Але треба принаймні спробувати зв'язати суперника. Не дозволити Казимирчуку робити те, що він захоче. Казимирчук все одно по корпусу йому коліном б'є. Ну і заключні секунди цього раунду минули. Шість хвилин позаду. Повністю контролювати його руки. В стійці Зеленко продовжував влучати більше за суперника. Гарно зустрічав лівим боковим, потім правою додавав, підсікає ногу візаві свого Казимирчук і переводить його в партер. З кікбоксингу ВАКО. В свою чергу Зеленко, багаторазовий чемпіон України з панкратіону, бронзовий призер чемпіонату світу з панкратіону. І оці от хлопці сьогодні в другій парі б'ються. Хлопці досить титуловані. Зеленко знову в стійці влучає, знову влучає жорстко. Не подобається це Казимирчуку. Він намагається в ноги пройти. Зеленко гарно від спроби тейкдауну захищається. Казимирчук вигадливий хлопчина в боротьбі. Все одно Зеленко змушує його залишитися в стійці. Хайкік! Гарно проходить і в захваті публіка. Аплодує вона. І все такий вигук був переживання за Казимирчука. Не дотягується рукою ні джебом, ні потім охопити ногу суперника не вдається Казимирчуку. Зеленку бажано залишатися в стійці, але не так. Казимирчук пробиває по ньому і не помітив, не відчув цього проходу в ноги. Зеленко тримається, він намагається захищатися від тейкдауну, але все одно вкладає його донизу Казимирчук. Поки не замикає гард. Зеленко обхоплює шию суперника. Червоне обличчя Зеленка. Йому по цьому обличчю прилітало так само достатньо. Далі тримає він Казимирчука.
Рефері підводить бокс, бійців. Вдалося відзахищатися по факту Зеленку. Так, суперник тейкдаун провів, так, бій донизу перевів, але там зв'язав опонента свого Зеленко і зараз за одну ногу хапає Казимирчук Зеленка. Зеленко намагається на ногах втриматися. І все ж донизу його переводить Казимирчук. До сітки притискає. Але провести тейкдаун – це одне. А ось там загрожувати супернику. Ну і навпаки, навіть Зеленко пробивав правою рукою. Притискає головою опонента до... Головою плечем опонента до сітки Казимирчук. І по цій голові Зеленко має можливість працювати. Під руку бере суперника. тридцять секунд до завершення бою. І досить пасивно зараз відбувається боротьба знизу. Гарно Зеленко нейтралізує Казимирчука. Зараз Казимирчук дає можливість Зеленку навіть підвестися. десять секунд до завершення бою. Вирвати з землі не вдається Зеленка. І Зеленко під руку бере. Не виходить розвернути, не виходить вирватися з обіймів Казимирчука. Проте нічогісінько він не дозволив супернику в цьому раунді зробити. Ще один цікавий, ще один інтригуючий бій. Ну і ось хайлайти третього раунду. Хай-кік у виконанні Зеленка. Хай-кік – це смачно було. Ну, не вистачало активності у боротьбі. Е, все ж знайомий Зеленко з боротьбою. Також Казимирчуку не так легко було. Чекаємо на підсумок, що там судді.
Пані і панове, в даному двобої перемогу розділеним рішенням суддів здобуває боєць із міста Суми Михайло Казимирчук.
Роздільним рішенням суддів Михайло Казимирчук забирає цей бій.